Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Близько шостої вечора. 2 липня 2024-го, бачите, на тому боці дороги тривають ремонтні роботи, тому йти там не дуже приємно. А ось наша школа. Ну, за деревами не дуже її видно. Так як день пройшов? Ну так, день нічого, а ввечері, ну як ввечері, там щось, начало п'ятого. Так щось бабах, гучно. Бабусі подзвонив, вона каже, то грім гримить. Дружина дзвонить. Каже, що у вас у Харкові там вибухає? Я: точно, точно, то говорить вас. Я читала по своїх каналах. Вибух. Ага, значить, бабуся грім. Ой, грім і вибух. І будемо сподіватися, що грім.
Равлик Боб запрошує малюків у захопливий світ ягід та фруктів. Обирайте дитяче пюре без зеленого цукру, консервантів та барвників. Ласуйте вдома, в дорозі та на прогулянках. Дитяче пюре Равлик Боб. Тільки фрукти і нічого зайвого.
Зайшов разом з вами до АТБ. Купив собі холодненького і бабусі. Йду додому вже. До хати, до рідної мати. Все. Бачите, розруха яка. Усім тихого мирного вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Да. Усім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.